В нас попереду форум у Давосі, і, відповідно, ми будемо стежити за подіями Давоського форуму. І зараз Галина Остаповець якраз розкаже нам про те, чого чекати від цього форуму, адже вона розпочала сьогодні свою роботу саме там. І, власне, нас попереду чекає там і президент Зеленський, і Єрмак, і навіть виступ Трампа. Отже, про все далі Галина Остаповець розкаже. Галю, слово тобі.
Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Ми перебуваємо у Давосі. Сьогодні тут працювали цілий день, працюємо в Ukrainian House Davos. І івентами тут просто переповнені усі наступні робочі дні. Сьогодні на відкритті, власне, виступав Курт Волкер, який був спецпредставником Штатів в Україні ще за президентства Порошенка в Україні. І багато питань до нього, зокрема, ставили про те, чого саме він очікує від президентства Трампа, тому що саме ця тема у Давосі, на Давоському форумі і тут в Ukrainian House є найбільш топовішою, найбільш обговорюванішою. Є кілька теорій, є скептики, є песимісти, є оптимісти. І називалась навіть статистика про те, що сорок відсотків все ж таки залишається оптимістами від наступного президентства Трампа. Це одна із ключових тем, нагадаю, на цьогорічному взагалі всесвітньому Давоському економічному форумі. Окрім Трампа, говоритимуть, звісно, що про війну в Україні, і якраз в контексті цієї теми завтра тут очікується приїзд Володимира Зеленського. Він виступить із спеціальною промовою на головному форумі, а також очікується його приїзд на відвідання, власне, оцієї виставки, яку ви можете зараз бачити у мене позаду моєї спини у Ukrainian House Davos. Я буквально декілька слів скажу, тому що виставка тут присвячена саме нашим українським військовим і Укрзалізниці, яка допомагає, зокрема, наприклад, перевозити поранених, важко поранених наших військових із лінії фронту, і те, як саме їх зустрічають медики. Ось ми можемо подивитися тут кадри їхньої роботи на головному залізничному вокзалі у Києві. Виглядає це саме ось так. Це вагон, який привозить військових, поранених. Ось ми бачимо, власне, їх тут очікують. І карети швидкої допомоги, десятки, буквально десятки. І я особисто їх теж бачу в Києві практично щовечора, їдучи додому. Це такі головні ремарки, тому що цю виставку завтра буде дивитися і президент Володимир Зеленський, а також польський президент, країна, яка є нашим також таким відданим другом та партнером в Польщі, Анджей Дуда, тут буде теж о десятій ранку по західному часу. Третьою темою на цьому Давоському форумі це є кліматичні зміни, і це теж абсолютно є актуальною темою, тому що ми сьогодні, перебуваючи в Давосі, хотілося, знаєте, ходити просто в костюмі чи в чи ось так в сукні, тому що температура повітря, можете собі уявити, у високогір'ї складає плюс п'ять. Це неймовірно тепло, хоча трошки все ще лежить сніг, але це абсолютно не є порівняно із тим Давосом, який ми бачили минулого року. Абсолютно такі засніжені гори, мінус п'ятнадцять. А цього року снігу тут практично немає. Ну і четверта тема – це ШІ, штучний інтелект, як саме він буде інтегровуватися у наступні роки цього року, як саме буде впливати на робочі місця, чи буде їх зменшувати, чи навпаки збільшувати. І п'ятою такою ключовою темою тут також будуть обговорювати катастрофічну ситуацію, як про це пише західна преса у секторі Гази, де, нагадаю, теж тривали такі достатньо жахливі бойові дії. Головних таких п'ять топ-тем я вам назвала, власне, які будуть обговорюватися на Всесвітньому економічному форумі. Завтра, вівторок, тут стартує такий дуже потужний робочий день, тому що саме завтра і з самого ранку тут будуть приїжджати делегації, урядові делегації, президентські делегації різних країн світу. Нагадаю, що близько сімдесяти тут буде присутніх. Основні гості, наскільки відомо із основної програми, це канцлер Німеччини Олаф Шольц. Також заявлений приїзд Марка Рютте, генсека НАТО. І, до речі, він буде також тут в Ukrainian House перебувати теж. І в п'ятницю він буде на українському сніданку, який Віктор Пінчук щорічно організовує уже, власне, тут у Давосі. Такими є найголовніші новини сьогоднішнього дня, першого початку, власне, першого дня початку Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Ми працюватимемо тут наступні чотири дні до п'ятниці включно, тому обов'язково стежте далі за нашими включеннями, за нашими новинами на нашому сайті та усіх наших соціальних пабліках. Віталію, передаю тобі слово.
Отже, Галю, давай звіримо остаточно годинники. Сьогодні день приїзду, так би мовити. Завтра президента Зеленського чекаємо о чотирнадцятій тридцять за місцевим часом, о п'ятнадцятій тридцять це за Києвом буде його виступ. Так, наступного дня в нас буде Єрмак разом зі Столтенбергом, також десь в день. Після того ми чекаємо звернення Трампа, він двадцять третього числа в четвер долучиться, і в п'ятницю український сніданок. Нічого не пропустив?
Так, приблизно так, але я хочу сказати, що графік постійно змінюється, плюс-мінус деякі години, тому що тут кожного робочі зустрічі настільки щільно розписані, що вклинитися в будь-куди це дуже складно. От ми теж домовлялись про інтерв'ю, яке ми маємо писати, і це буквально все хвилина до хвилини розраховано. шістнадцять п'ятдесят і на хвилиною пізніше.
Ось так. Галю, дуже дякуємо тобі. Приємної тобі там роботи на форумі в Давосі. Передавай привіт усім, кого там зустрінеш, особливо з української, так би мовити, публіки.
Володимиру Зеленському, так.
Ну і, та, і Володимиру Зеленському персонально. Галина Остаповець з нами була на зв'язку з форуму у Давосі. Всесвітній економічний форум у Давосі буде обговорювати проблеми світової економіки. Ну і, звісно, приємно, що в цьому контексті буде також Україна і економічна роль України у світовій торгівлі, у світовій економіці і підтримка України, в тому числі. Галю, спасибі. Це, власне, був, друзі, для вас такий анонс подальших ключових подій цього тижня, над якими ми працюємо. Звичайно, інавгурація Трампа також продовжується, події в рамках неї. І перші заяви, перші укази Трампа ще попереду. Він от зараз відвиступає усюди, поїде до офісу і буде підписувати свої перші сто указів. Будемо їх аналізувати вже завтра зранку і впродовж усіх наступних робочих днів цього тижня в нашому ефірі. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, аби знати про всі наші прямі трансляції. Ну і, друзі, на завершення давайте почуємо звернення президента Зеленського. Він, зокрема, торкнувся інавгурації Трампа, вже на неї відреагував. Тому послухаємо його, власне, його реакцію на промову Трампа. Після того ми вам також покажемо, друзі, безпосередньо промову Трампа. Якщо хтось пропустив її на початку, ви зможете її далі також побачити і почути. Ну а я, Віталій Прудивус, дякую усім, хто був із нами. Дякую всій команді, яка працювала за кадром над цим історичним ефіром. Спасибі, що ви долучилися, друзі, усі до нього. Давайте теж єднатися, щоб наша спільнота зростала. Нас вже понад два з половиною мільйони, тому підписуйтесь, аби бути разом із нами. Бажаю вам тихої ночі, мирного неба, ну і до нових зустрічей. Наша найбільша подяка Збройним силам України за можливість працювати. І слава Україні! На все добре, бережіть себе.